Зарваницька чудотворна ікона є найбільшою святинею нашої архієпархії, відомою як у області, так і поза меж. З ініціативи архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Кір Теодора Мартинюка цьогорічний наголос у Великому пості ми хочемо, властиво, поставити на посиленій молитві за наших воїнів, за їхні родини, за всі ті такі тривожні моменти, які ми переживаємо як суспільство, як народ, як українці. Отже, ми хочемо згуртувати усіх наших вірних у цій спільній молитві, щоб ця молитва була в дійсності таким могутнім засобом, який дарує допомогу, благословення на справедливий мир. І тому, властиво, ікона стає такою паломницею у храмах міста Тернополя, об'єднуючи довкола себе наших вірних, які виступають як єдина спільнота. Фактично, ікона буде, розпочинаючи з сьогоднішнього понеділка і до квітної неділі, до завершення Великого посту, перебувати у якійсь громаді, у якійсь спільноті тут у місті нашої парафії. Таким чином, початок цей з катедрального собору спочатку охоплює парафії центрального нашого деканату міста Тернополя, далі східного деканату. І фактично це є така безперервна молитва, яка не припиняється ніколи. Найважливіше те, що кожен, хто бажає, може в будь-який час дня приступити до ікони в будь-якому місці на протязі цього періоду, особисто долучитися і зробити свій молитовний внесок. Розпорядок перебування ікони у парафіях міста Тернополя є розміщений на офіційному сайті Тернопільсько-Зборівської архієпархії.